Короткий екскурс в історію село Першотравневе та село Бірки. Аварія царського потягу. Село Першотравневе. Село Першотравневе знаходиться за 18 кілометрів на захід від Змієва. Виникло село порівняно недавно, у 1881 році, хоча до цього року тут вже були дачі державних чиновників міста Харкова, губернського секретаря Мірненкова, полковника Жукова, мирового судді Ілліна та інших. Але фактично справжня історія села Першотравневе починається з 17 жовтня за старим стилем 1888 року. Саме тоді на залізниці, що проходить через село, трапилася аварія царського потягу. Російський цар Олександр III зі своєю сім'єю поверталися з Криму до столиці. Через перевищення швидкості поїзд зійшов з рейок. З 15 вагонів уціліло лише 5 останніх, які зупинилися під впливом дії автоматичних гальм. Не дивлячись на те, що було багато загиблих та постраждалих, у тому числі у вагоні-ресторані, де снідала царська родина, імператор і члени його сім'ї залишилися живими. З огляду на це, Руська православна церква оголосила цю подію божественним чудом. Саме так названа аварія царського потягу в невеличкій роботі «Описание Святогорского Спасова скита и крушение императорского поезда 17 октября 1888 года», в якому і розповідається про чудо спасіння царської сім'ї. Написаний цей документ у 1894 році в зв'язку зі смертю імператора Олександра III, Бозі почившого. На честь цієї події було вирішено побудувати храм Христа Спасителя, а художнику-архітектору Величко технічно-будівельний комітет Міністерства внутрішніх справ доручив стежити за виконанням робіт з будівництва архітектурного комплексу Спасова скита під Бірками, проєкт якого розроблений петербурзьким академіком архітектури Робертом Робертовичем Марфельдом, був удостоєний найвищого затвердження на початку 1891 року. Храм в ім'я Христа Спасителя Преславного Преображення і каплиця на честь нерукотворного образу Господнього являли собою єдиний пам'ятник, єдине ідейне ціле, призначене для збереження в народі подячної молитвеної пам'яті про порятунок сім'ї імператора Олександра III у залізничній катастрофі 17 жовтня 1888 року. Церкви, що втілювали ідею народності, зазвичай будували у русько-візантійському стилі, суть якого полягала у використанні архітектурних образів і форм московського зодчества XVI-XVII століття в їх еклектичному поєднанні з елементами візантійської архітектури. Споруджені в таких національних формах храми відразу перетворювалися на символ національної свідомості і культури.
Плеяду подібних церков і поповнив наприкінці XIX століття архітектурний комплекс Спасов скита. Але архітектурна цінність домінантна архітектурного комплексу храму в ім'я Хрестителя Спасителя Православного Преображення полягає в тому, що він не був, як більшість церков, у русько-візантійському стилі, побудований за якимось типовим проєктом, а навпаки, будучи абсолютно оригінальною спорудою, сам надалі послужив прототипом для архітектурних братів-близнюків Богоявленського собору на Гутуєвському острові в Санкт-Петербурзі, Троїцького Шадринського собору в Благовіщенську та Софіївського собору в Харбіні. 1932 рік, архітектор Косяков. 1894 року храм Христа Спасителя було освячено. Архітектурні споруди храму зовні були оздоблені високохудожніми мозаїчними іконами, виконаними за ескізами Маковського, відомим петербурзьким майстром мозаїки Фроловим. Тільки на фоні каплиці знаходилося 20 мозаїк. Звертаючись до документів воспоминання Преосвященного Амвросія, архієпископа Харківського, о построении Спасова скита, можна дізнатися, як ішли підготовчі та будівельні роботи по спорудженню скита і церкви. Фрагменти мозаїчних ікон з церкви, які збереглися сьогодні, можна побачити в шкільному історико-краєзнавчому музеї імені Красюка. Але більшість ікон, як і сама церква, були знищені під час звільнення села від загарбників 1943 року. А в дореволюційний час люди із навколишніх хуторів переселялись ближче до храму. Виникло село, яке дістало назву Спасів Скит, оскільки храм будувався силами ченців Святогірського монастиря. Таким чином утворився невеликий хутір, 3-5 хат, який згодом розрісся. Спасів Скит належав спочатку до Зміївської, згодом до Соколівської волості Зміївського повіту Харківської губернії. У 2003 році каплицю реконструювали, а залізничній зупинці села повернули історичну назву Спасів Скит. При монастирі для дітей селян 1900 року була відкрита трикласна церковна приходська школа, в якій 1904 році навчалося 37 дітей. По закінченню школи учні отримали свідоцтво і мали змогу продовжувати навчання в народному училищі Соколового. 1910 року на пожертвування монастир збудував під школу новий двоповерховий будинок поруч із залізничним переїздом. Станом на грудень 1917 року у Спасовому скиту існувало змішане однокласне училище зі строком навчання 4 роки. В ньому навчалося 70 учнів, працював один вчитель. Значна частина орної землі до 1917 року належала багатому поміщикові, колишньому губернському секретарю Марнянкову і харківському адвокату Ільїну. До речі, невеликий ставок, який зберігся до нашого часу, і зараз носить назву Ільїновий. 1920 року у Спасовому скиту відкрилася школа першого ступеня. У 20-30 роки на території колишнього монастиря існував дитячий будинок, якому було передано націоналізований більшовицькою владою садок монастиря.
1923 року Зміївський повіт перетворено на район, село дістало стару назву Шеметів хутір. 1926 року на частині Соколівських та Бірківських земель була утворена окрема Першотравнева сільська рада, до складу якої увійшли хутори Шеметів хутір, Джугун Коваленків, Кононенків, Корольків, Прогоня, Веретенівка, Глибока Долина, Гонтарі, Бірочок 1, Бірочок 2. Центром новоутвореної сільської ради став Шеметів хутір. Таким було прізвище першого поселенця Никифора Шемета. А згодом перед війною хутір став називатися село Першотравневе. На початку війни 1941 року більшу частину матеріально-технічної та тваринницької бази господарства було евакуйовано у Сталінградську область, Хоперський район. З 22 жовтня 1941 по 7 вересня 1943 року село Першотравневе перебувало в тимчасовій окупації загарбників. Відповідно до нового порядку на території племзаводу гітлерівці створили маєток, в якому примусили працювати все населення села, що не встигло евакуюватись. Це врятувало людей від вивезення до Німеччини, хоча 40 чоловік все ж таки туди потрапило. На території Зміївщини діяло два партизанські загони, в яких воювали і мешканці села. Відомо, що в краї майже постійно велися бойові дії, проходив фронт. В серпні 43-го року, відступаючи загарбники, зігнали в підвал їдальні центральної ферми радгоспу близько 40 чоловік – жінок, стариків та дітей. Закрили двері і підпалили їх. Всі загинули мученицькою смертю, отруївшись чадним газом. Про злочини нацистів було складено акт, який долучили до свідчень на Нюрнберзькому процесі. В шкільному музеї збереглася фотокопія цього документа. Із 13 героїв Радянського Союзу з Зміївського району двоє вихідці з Першотравневого. Це Коледжаний Арсеній Григорійович, кулеметник-піхотинець, та Воронько Олександр Григорович, пілот-винищувач, який збив у боях 24 ворожих літаки. З першотравневої семирічної школи вона стала середньою. У 1958 року племрадгосп став племзаводом. У 1985 році було відкрита лабораторія з трансплантації ембріонів. Перша корова-трансплантант у 1989 році дала надій 6802 кг молока. Господарство мало хороший прибуток. Крім виробничих площ, було створено свій будівельний цех, олійниця, крупопорушка, ремонтні майстерні, котельня, автопарк з гаражем. Розвивалася також інфраструктура села. Було відкрито лікарню, дитячий садочок, будинок культури з бібліотекою, пошту, будувалися житлові будинки. 1985 року було збудовано нове приміщення середньої школи з сучасним тиром та басейном, друге приміщення дитячого садка.
У 90-ті роки відбулася приватизація племзаводу, який став приватним акціонерним товариством і входить до холдингу «Приват». Значно скоротилась у господарстві кількість працівників, тваринницький напрямок виробництва було згорнуто. Рухаючись із Змієва у напрямку Харкова, можна відвідати село Бірки. Історія села сягає своїм корінням 1659 року, коли з'являється запис зміївського воєводи Бунакова про його існування. Тут була розташована Костянтино-Оленівська церква, яку в 1711 році спалили татари. Згодом слобода Бірки перейшла в подарунок Юрію Прокоповичу Куликовському. У 1719 році село грабувалося запорожцями. На початку ХХ століття Бірки були подаровані адміралу Лещинському за взяття Порт Артура та поміщику Воскресенському. З покоління в покоління старожилам села передається пам'ять про даного поміщика з великою пошаною. Ліс навколо Бірок і до теперішнього часу носить назву Панський, бо тут колись був маєток Лещинського. Після революції 1917 року та громадянської війни радянська влада передала землю селянам, і на цих землях було засновано артіль «Вольний пахар». Інші села, що примикають до базового села Бірки, дістали свої назви від власників, які отримували дані території в подарунок за різні заслуги перед царською державою. Як правило, ними були генерали військової служби. Так виникли села Федорівка, Кисле, Кирюхи, Джгун, Кукулівка, Гуджвицьке, Погоріле, Кравцове, Залізничні Бірки. Сучасна історія Бірки починається з кінця 20-х років ХХ століття. 11 квітня 1927 року на землях артілі було засновано розплідник племінної птиці кооперативного птахівництва Всеукраїнського товариства по збуту та експорту продукції птахівництва Утківської сільської ради Харківської області. На той час розплідник мав 154 гектара землі і 10 тисяч голів птиці. З 26 жовтня 1929 року розплідник стає державним підприємством, птахівничною промисловою фермою, головним господарством по забезпеченню племінною птицею господарств України. У травні 1930 року розпочалося широке капітальне будівництво господарства. У жовтні 1934 року господарство було перейменовано в птахівниче радянське господарство «Радгосп Бірки» імені Любченка Українського птахівничного тресту і стає племрадгоспом. Воно стає передовим господарством по виробництву племпродукції птахівництва і завойовує пошану не тільки на території України, а за її межами. В 1936 році радгосп Бірки було нагороджено дипломом першого ступеню і висунуто кандидатом на Всесоюзну сільськогосподарську виставку. В період з 1929 по 1938 роки на центральній вулиці будуються гуртожитки, дитячі ясла, контора радгоспу, майстерня, їдальня, електростанція, корівник та молочарка.
У 1938 році із Кам'янця-Подільського до Борок була переведена Українська дослідна станція птахівництва і радгосп Бірки стає експериментальною базою. З червня 1940 року племрадгосп Бірки перейменовується в дослідну селекційну племінну базу Бірки УНДСША, яка згодом виросла в Інститут птахівництва УАН. Птиця, виведена вченим інститутом, мала високий генетичний потенціал і вважалася кращою порівняно з іншими вітчизняними породами по продуктивності і несприятливості до основних інфекційних хворіб. Після повернення на рідну землю 1945 року працівники розробили дуже вдалий план відновлення господарства. Завдяки цьому вже через 2 роки рівень економіки був вищим за довоєнний. Під час війни 1941-45 років більшість будівель села Бірки були зруйновані або пошкоджені, але у післявоєнний період за короткий час були відбудовані. Було побудовано головний і лабораторний корпус інституту, дорогу з твердим покриттям, ряд торгівельних приміщень, будинок культури, школи, майстерні, гараж, житлові будинки, виробничі приміщення. В серпні 1966 року на базі ІПУАН проводився 13-й Всесвітній конгрес птахівництва, в якому брали участь спеціалісти 58 країн. Досягнення в цій галузі були показані учасникам конгресу на прикладі дослідного господарства Бірки. На той час в інституті трудилося 220 працівників, в тому числі 3 доктори та 53 кандидати наук. Село показували як приклад, тут набиралися досвіду працівники інших господарств. Досвід, набутий у господарстві, щороку перемножувався, а традиції продовжуються вже новим поколінням працівників. Пізнаємо історію рідного краю разом.